Радіо-невидимка приховує сигнал у фоновому шумі, щоб захистити пілотів безпілотників. Ера радіоневидимості, як нові технології змінюють правила гри в безпілотній війні. Сучасні конфлікти все частіше визначаються здатністю ефективно використовувати безпілотні літальні апарати, безпілотний літальний апарат. Однак, як і будь-яка технологія, безпілотний літальний апарат вразливі до контрзаходів, зокрема, до радіоелектронної боротьби, РЕБ. Класична гра в кішки-мишки між операторами безпілотний літальний апарат і засобами РЕБ привела до появи нових, радикальних рішень, спрямованих на приховування радіосигналів. Однією з найперспективніших розробок на цьому напрямку є StratEWAV від Rampart Communications, технологія, що дозволяє практично повністю приховати радіозв'язок безпілотний літальний апарат, перетворюючи її в радіоневидимість. У цій статті я хочу проаналізувати не тільки суть технології StratEWAV, але й її потенційний вплив на майбутнє військових дій, а також розглянути пов'язані з нею виклики і перспективи. Я, як людина, яка цікавиться технологіями і стежить за розвитком військових інновацій, вважаю, що поява радіоневидимості – це переломний момент, який може істотно змінити правила гри в безпілотній війні. Радіоелектронна боротьба – еволюція загрози. До появи сучасних безпілотний літальний апарат радіоелектронна боротьба зводилася, в основному, до глушіння певних частот, щоб порушити зв'язок між операторами і їх обладнанням. Це було відносно просто і ефективно, але сучасні безпілотні літальний апарат і засоби РЕБ стають все більш складними. Оператори постійно змінюють частоти, використовують різні методи шифрування і застосовують тактичні прийоми, щоб обійти глушилки. У триваючій війні в Україні, як зазначається у вихідному матеріалі, обидві сторони активно використовують засоби РЕБ, щоб придушувати зв'язок ворожих безпілотний літальний апарат. Однак, це лише частина картини. Оператори безпілотний літальний апарат, у свою чергу, постійно адаптуються, використовуючи нові тактики та технології, щоб уникнути виявлення. Важливо розуміти, що радіоелектронна боротьба – це не просто протистояння технологій, це гра в психологію і тактику. Оператори повинні постійно оцінювати ризики та приймати рішення на основі наявної інформації. Занадто висока потужність передавача збільшує ймовірність виявлення, але і знижує дальність зв'язку. Занадто низька потужність і зв'язок стає ненадійною. StratEWAV – новий рівень приховування. StratEWAV представляє радикально новий підхід до вирішення проблеми приховування радіосигналів. Замість того, щоб просто глушити сигнал, технологія розподіляє його по всьому радіочастотному спектру, роблячи його практично непомітним для звичайних засобів РЕБ.
Більш того, вона скремблює всю трансляцію, приховуючи саму присутність радіосигналу у фоновому шумі. Це можна порівняти з тим, що описано в статті: без правильного ключа шифрування і алгоритму сигнал для будь-якого іншого приймача буде виглядати як шум. Це ключовий момент, який відрізняє StratWAV від попередніх спроб приховування радіосигналів. Технологія StratWAV – це не просто поліпшення існуючих рішень, це якісний стрибок вперед. Вона дозволяє операторам безпілотний літальний апарат діяти в умовах інтенсивної РЕБ, практично не побоюючись виявлення. Потенційний вплив на майбутнє військових дій. Впровадження технології StratWAV може призвести до наступних змін у майбутньому військових дій. Підвищення ефективності безпілотний літальний апарат. Оператори зможуть використовувати більш високі рівні потужності передавача, не побоюючись виявлення, що забезпечить більш безпечну і надійну зв'язок на великих відстанях. Зниження вразливості безпілотний літальний апарат. Завдяки приховуванню радіосигналів, безпілотний літальний апарат стануть менш уразливими для засобів РЕБ, що дозволить їм виконувати більш складні і ризиковані завдання. Зміна тактики ведення війни. Можливо, ми побачимо більше операцій, заснованих на прихованому використанні безпілотний літальний апарат для розвідки, спостереження і навіть нанесення ударів. Нова гонка озброєнь, поява StratWAV, безумовно, спровокує нову гонку озброєнь в області РЕБ, оскільки противники будуть намагатися розробити засоби виявлення і придушення цієї технології. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, технологія StratWAV не позбавлена викликів і обмежень. Складність і вартість, розробка та впровадження StratWAV вимагає значних інвестицій у дослідження та розробки, а також у спеціалізоване обладнання. Вразливість до нових технологій, як справедливо зазначається в статті, інженери радіочастот скажуть вам, що кожна нова система працює блискуче до тих пір, поки вона не перестане працювати. Когнітивні радіосистеми, що використовують штучний інтелект та великі обсяги даних, можуть навчитися виявляти приховані сигнали з часом. Необхідність захисту від контрзаходів. Розробники StratWAV повинні постійно вдосконалювати технологію, щоб випереджати контрзаходи, що розробляються противниками. Енергоспоживання, розподіл сигналу по всьому радіочастотному спектру може вимагати більше енергії, що може скоротити час роботи безпілотний літальний апарат. Однак, я вважаю, що ці виклики не є непереборними. Розвиток технологій штучного інтелекту та машинного навчання може допомогти у розробці більш ефективних алгоритмів приховування радіосигналів.
Крім того, нові джерела енергії, такі як паливні елементи та акумулятори нового покоління, можуть вирішити проблему енергоспоживання. Особистий досвід та спостереження. Як хтось, хто цікавиться технологіями та стежить за розвитком військових інновацій, я вважаю, що поява радіоневидимості – це переломний момент, який може суттєво змінити гру в безпілотній війні. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше систем, які використовують подібні технології, щоб приховати свої радіосигнали. Я також думаю, що ця технологія може мати застосування не тільки у військовій сфері, але і в цивільній. Наприклад, її можна використовувати для захисту конфіденційної інформації, що передається по радіоканалах, або для створення більш безпечних систем зв'язку для екстрених служб. Укладення. Технологія Stratewave являє собою революційний підхід до вирішення проблеми приховування радіосигналів. Вона може істотно підвищити ефективність безпілотний літальний апарат і знизити їх уразливість для засобів РЕБ. Однак, для реалізації потенціалу цієї технології необхідно вирішити ряд викликів і обмежень. Зрештою, перемога в гонці озброєнь в області РЕБ буде залежати від здатності розробників випереджати контрзаходи і адаптуватися до нових технологій. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше систем, які використовують подібні технології, щоб приховати свої радіосигнали. Це буде нова ера радіоневидимості, яка змінить правила гри в безпілотній війні і за її межами. Я думаю, що розвиток технологій приховування радіосигналів – це важливий крок на шляху до створення більш безпечного та ефективного світу. Однак, необхідно пам'ятати про те, що ці технології можуть бути використані як для благих цілей, так і для зловживань. Тому важливо, щоб їх розробка і використання регулювалися міжнародними нормами і принципами.